Десятки рибин і риболовні сітки виявили правоохоронці та громадські активісти на території рятувальної бази на Тернопільському ставі. Незважаючи на заборону рибальства у нерестовий період, рибалки продовжували незаконне тихе полювання. Браконьєри закидали сітки і непоміченими витягали здобич з води. Щоб вистежити порушників, громадським активістам довелося сидіти у засідці декілька днів.
Ну, зараз це вже четверта доба. Сьогодні просто ми між шостою і восьмою так вичислили час приблизно, коли вони займаються. Прийшли сюди, всі сторін обкружили. Бачимося, люди є, дим іде, риба коптиться. Спонтанно зайшли всередину, всередині купа мішків з сітками є, сітки мокрі. Є оця лебідка, якою вони знімали, ну, стягували сітки з води. І зараз на даний час в воді знаходиться, ну, мінімум дві сітки.
Спіймали рибалок на гарячому. Ними виявилися працівники рятувальної станції. На території бази громадські активісти виявили чималий улов. Збитки, завдані Тернопільському ставу, оцінюють в десятки тисяч гривень. Працівники поліції зафіксували факт незаконного промислу.
В ході огляду місця події виявлено сімдесят мішків з риболовним приладдям, сітками та пристроєм для підводної ловлі риби. Також виявлено значну кількість зловленої риби, яка знаходилась в сітках. Вилучені речі та рибу вилучено і залишено на зберігання в спеціальних умовах.
За фактом незаконного вилову риби відкрито кримінальне провадження. Тривають слідчі дії.